Америка і Росія давні партнери у війнах.
Боротьбу з Україною, обстріли, наступ.
Значить, дивися, буде наступ, вони будуть намагатися побистріє захопити побільше території.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Лана Алєксандрова. Вітаю, пані Лано, рада вас бачити.
Вітаю, привіт, привіт. Тоже рада бачити, дуже жарко.
17 липня. Жарко, так? Вже повертається спека, якось постійно з цією погодою, як і ситуація в Україні, постійно змінюється, так у нас зараз і погода.
Да.
Записуємо це інтерв'ю 17 липня. Я буквально перед тим, як почали ми записувати, побачила шматочок від статті The Times, вкотре починається така заява прозвучала про те, що Трамп може завершити війну в Україні до кінця року. Ми вже чули неодноразово подібні заяви, але тут вже сам Єрмак підтвердив, що Трамп і Зеленський нарешті почали говорити однією мовою. То все ж таки, чи зможе, чи завершить, чи є взагалі в нього ці можливості і ресурси?
Трамп може завершити війну до кінця року. Трамп може не завершити до кінця року. Трамп може багато чого. Друге питання, чи він хоче це робити.
І чи буде це робити?
Оцей вопрос. І чи буде це робити?
І чи буде?
Трамп до кінця року війну не завершить. Хай би він там що не трендів, от якби він хотів і міг, він би вже це зробив би. А він тільки 50 днів, 2 дня, 3. Так у нас теж Порошенко за 24 часа теж заканчував війну. Ну, в общем, всі вони у нас ці окончатели війни. Даже мій любимий Зеленський, той казав, що головне посмотреть в глаза. Посмотрел? Отож, не, ребята, не трендіть те, що от ви зробіть, а потім трендіть. От. Потому що обіцянка цяцянка дурню радість. Спершу треба там. Так, чи закончить війну Трамп? Та ніхіра він не закончить, він довго ще буде трендіть. Ну, долго, карта долго, по десятке мечей. Нет, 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 даже дальше не буду, даже, нема смысла дивитися. Все, карта десятка мечей, яка говорить про те, що все, все поламалось, все порушилось. Нічого він не закончить.
Взагалі зараз Трампу як вигідно? Бути на стороні України, максимально бути залученим і допомагати Україні, чи все ж таки вигідна капітуляція України, і він все зробить для того, щоб Україна прийняла умови США і умови Росії для цього завершення?
Ми дивилися один момент тільки що на іншому інтерв'ю, і завдяки некоторым перетрубаціям у нашій владі,
Так, про це теж хочеться поговорити.
ну вот, поэтому от там виліз і Трамп тоді, соответственно, то есть був таке питання. Поэтому завдяки цим пертурбаціям у Трампа буде мінятися отношення і до нашої країни, і отношення до самої війни. Тобто, якщо він вначале хотів, що давайте быстренько заканчуйте як-небудь там, і то не надо, щоб вашого вопроса вообще не було, не піднімалось, то тепер, по крайней мере, ну, деяким бізнес-кругам Америки буде цікаво, щоб Україна залишилася.
Угу.
Вот. Поэтому давай так, я не буду багато зараз казати, бо в тебе потім ті вопросы будуть неактуальні. Поэтому поїхали по вопросам.
Що ж, тут ще питання, яке теж буде стосуватися Трампа і його заяви про 50 днів даю Росії. І тут почали з'являтися такі ймовірні теорії, чи готова США вдарити по ядерних об'єктах РФ, якщо все ж таки вони не дотримуються своєї обіцянки, не припинять війну в ці 50 днів.
Не готова, вони не будуть вдаряти, я тільки що дивилася це питання, не будуть вони вдаряти по цих этих самих, но вони можуть дати нам розрішення, но не по ядерних. По якихось інших інфраструктурах, но не по ядерці. США напряму по Росії вообще ніяким образом не буде проігруватися. Вона все буде робити через треті руки, так як вона зброю нам теж дає через Європу, так як вони вирішують якісь спірні питання, навіть по землі. Ти ж бачиш, як давайте ми візьмемо в оренду землю, та й Росія туди не прийде. Ну, то есть отак как-то, от так вони і будуть. Ні, вони не будуть бити.
Так, і завершимо зараз, завершуюче буде питання, яке буде стосуватися Трампа і США, і перейдемо до іншого, тому що, знову ж таки, попри оце, що я попередньо казала, ці заяви, з'явилась нова заява Трампа про те, що вони проти, щоб Україна била по Москві. Тобто, чи будуть ці дальнобійні ракети від США і чи буде дозвіл все ж таки Україні бити по території РФ?
От дивися, теж таке питання, саме робили розклад, і я хочу сказати про те, що Америка відкрито не буде давати дозволу бити по Росії по яких-то об'єктах. Але якісь їхні спеціалісти будуть нам давати місця і казати: ну, може, вам треба ця інформація. Мало ли вдруг. То есть завуалировано. От, наприклад, їхня розвідка, да, ведь не ж зря ж Трамп сказав, там, по Питеру ви там не собираетесь бить? Потому що їхня розвідка вже готовить для нас дані, де що цікавеньке є. О, так же само їхня розвідка буде нам надавати Якісь важливі об'єкти, да, де вони знаходяться і як, вона буде надавати нам. А ну, ми ж вам нічого ж не, ну, типа, вот вам, ну, може, вам надо. А ви самі приймаєте рішення, хочете ви там бити чи не хочете бити. Можу сказати то, що
Ми даємо, але ми проти.
да, ми, не, не кидай меня в терновый куст, пожалуйста. Вот примерно оце вот така ситуація. Тобто, почему? Потому що Америка і Росія давні партнери у війнах. І вони ніколи напряму, ти ж бачиш, що Росія теж напряму, вони тільки розказують, що от Америка лю-лю-лю-лю, а вони ж не нападають напряму на Америку, правда? І Росія не Росія на Америку, не Америка на Росію. Вони друг на друга напряму не это. Що вони роблять? Вони сходяться на якісь території і починають там бодатися именно тими странами, з якими вони. То було так само було з Афганістаном, так само там із Сирією, ну, багато, короче, яких-то моментів. Вот. Та же сама і Україна. Та же сама Україна. Да, Америка вв'язалася, і Росія знала, що Америка гарант, і Росія, дивися, два партнера стали нашими гарантами, партнера по войнам, і що? І вони нас просто починають как бы розривати. Почему розривати? Потому що ті бомблять, а ті не захищають, не дають. Хоча по договору ті повинні були б захистити. Вот. Поэтому Америка в картах показує, що бізнес-круги Америки пов'язані по бізнесу з бізнес-кругами Росії. І вони ведуть якісь інтересні, цікаві, так сказати, от вони і партнери, і конкуренти однозначно. Да, за ці 50 днів, що вони зроблять? Вони нам нададуть якусь інформацію, от, якою ми можемо скористатися, і нададуть нам цю можливість. А вже що ми будемо робити, це вже друге питання. От. Но дозволяти офіційно не будуть. Далі, схиляться більше потім в нашу сторону вони, ну, тобто вони за те, щоб ми відбилися, от. Але бодатися за наші окуповані території вони теж не будуть. Далі, іще, і такий ще один момент. Америка знає, що російські військово-бізнесові круги, які керують Росією, готовлять утилізацію Путіна. Вони це знають і вони очікують. Значить, повторююсь, впродовж цих 50 днів на Росії буде якась, ну, щось десь кудись, чи паутина наша знову спрацює, чи ще щось, в общем, якась буде башня. Далі, до кінця Америка знає, що бізнес-круги і ділові круги Росії готують утилізацію Путіна, тобто буде зміна влади, вони їх готують, і вони це знають. От. І десь до кінця року от з Путіним должна произойти якась, ну, не знаю, ну, десятка мечей, якась зрада, якесь предательство. Я спитала, чи буде Чи буде Путін, як там його здоров'я, чи будуть в нього якісь проблеми з життям, у мене випала башта до кінця року. Значить, очікуємо. Тобто це все знається. Через що нам їм дали 50 днів, рішайте свої вопросы, иначе потом просто, да, їх действительно прижмуть экономически. І бізнес-круги Росії, вони реально по ним, ну, їм буде це неприятно, скажімо, у них буде потеря. І у них стане вибір, то ли завершати війну в Україні, то ли ми теряємо великі бабки, тобто ми на цій війні вже нічого не зарабатуємо. Вот. Ну і там уже как бы це про Америку. Поэтому, да, американці до нас повернулися, ну именно ці бізнес-круги повернулися обличчям, і ми потім пізніше поговоримо, чого вони повернулися. Поїхали.
Давайте зараз і поговоримо. Ви почали говорити, що зміни провладні українські якраз безпосередньо на це вплинули. Чи якраз таки прем'єр-міністр, призначення прем'єр-міністра міністром жінку Юлії Свириденко на це вплинуло, чи інші призначення?
Призначення прем'єр-міністра, я не, ну, скажімо так, то, що Шмигаля відправлять там на Міністерство оборони, я думаю, скоріше за це, по крайней мере, карти показували так, що він навів лад з цією корупцією, оціми грошовими. От, це по-перше. По-друге, вже там, наприклад, а вона як економіст, вона буде дуже хорошо впливати на перемовини з Росією, ой, з Україною, фу, на перемовини з Америкою буде хорошо впливати. Чого? Того, що вона дуже розуміється хорошо, вигідна, невигідна. В неї 25 число, п'ятерочка – це у нас про вигоду, от, сімерочка – це вона приносить, 25 число – це 7, сімерочка – це вона приносить гроші тим, хто поряд. Соответственно, всі, хто з нею в партнерстві, у них починаються хороші ті самі. Вот. І її пропозиції якісь будуть цікаві Америці. Вона й зможе знайти ці тригерні точки, на які натиснути, щоб Америка стала зацікавлена в нас як в партнері вже. Або хоча б, короче, ми для них вже стаємо хоч яким-то ресурсом. Якщо ми були просто якийсь жертва баласт, то щось їм з нами буде, їм буде вигідно, щоб ми залишилися. Вот так от. І ключову роль теж може зіграти, понятно, що не тільки Зеленський, вот, но і оця Свириденко, вона дуже непогані має, по крайней мере, так карти показали, дуже має непогані якісь, ну, скажімо, бізнес-ідеї, які Америці будуть цікаві. Да, це може бути непопулярно для нашого народу, скажімо, що-то, але для України в цілому вона приносить саме Вот я би так сказала, саме в фінансах. Ми не говоримо про якесь емоційне там і так далі. От з фінансової составляющей, якісь її предложення, откуда я знаю, може, я ж говорю, може, завдяки саме їй, через те ми стали всі ФОПами, от, і платимо кожен місяць податки по 5 тисяч гривень. Да, хочеться нам чи не хочеться, але ми укріпляємо економіку України.
Економіку держави.
Конечно. И получается, вроде мне лично, конечно, жаба давит 5 тысяч каждый месяц платить, но с другой стороны, ну, а для держави це хорошо. Вот тут така ж сама ситуація буде. Для держави матеріальна, от вона буде формувати якусь матеріальну подушку. Угу.
Чудово. Дуже насправді зараз тішить, що зміни, які будуть в позитивному плані покращувати ситуацію в країні, тому що зазвичай в нас так шило на мило <laughs> і особливо без змін, аби не гірше. Тому будемо сподіватися, що тут буде інша ситуація, як ви кажете.
Ну, дивися, получається, якби там не крутить, да, ну, от ми тільки що дивилися, получається ситуація така інтересна. Зеленський пробує, в нього немає цього такого, знаєш, сформірованого кабінету, яких-то спеціалістів. Щоб знайти цих спеціалістів, їх нужно перевірити в роботі. Тому що понятно, що кожен б'є в груди себе і каже: "Я прекрасен і удивителен".
Безумовно.
Старих він не хоче брати, да, або рекомендованих від старих політиків, бо ми за 30 років вже побачили, як процвітає Україна. Вже ми пережили талони, ваучери, сапоги зимні вместо ваучерів тепер как бы всі заводи та у Ахметова і так далі. Це ми переживали. Ми переживали і кредити набрати, а потім падає цей долар росте, гривна обесценюється, і ми всі в сраки кредитні сиділи. Скільки колекторів мозги винесли нашим людям? Тоже це все було. Ми много чого пережили, все не просто так. От, і Майдан, і так далі. Це, ну, наверное, ж це було нам так хорошо жити 30 лет в цій Україні, що ми от это вот так. Скучно нам, як той казав, да, на Росії, движуха какую-то хотілося. Скоріш за все, це такий сарказм для тих, хто не розуміє. Так вот, поэтому він тепер бере кожну нову людину і, да, приходиться от таким методом проб і ошибок шукати тих, хто дійсно, тому що він прийшов голий, і на сьогоднішній день він відчуває себе самотнім. От він один. Даже якісь старі з ним були старі знайомі чи друзі, чи ще щось, от вони, виходить, з точки зору чого-то зрадили його. Ну, понятно, зрадили. Возможно, так само він мав свій бізнес, мав там, наприклад, многомільйонні оборудки, а тут прийшов на якусь зарплату 100 тисяч. Нахер йому та 100 тисяч зарплата, в нього много мільйонів. Ти або как бы і там все упало, і тут. Ну, тоже можна понять как бы таких людей в некоторой степени. Вот. Поэтому, да, він шукає.
Будемо, да, вірити, що вдасться знайти саме тих людей, в яких мета рятувати нашу країну, піднімати нашу країну, а не мета просто набити собі кишені.
Тобі скажу чесно, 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 давай по-чесному, тяжело таких знайти людей.
Зараз,
Знаєш почему? Потому що все починається з малого.
безумовно.
Можна подумати, простий обиватель, він сидить і думає, як рятувати країну. Кожен думає про свій карман. Просто ті, хто как бы, ну, мають більше можливостей якихось, понятно, що вони більше думають. Але про те, що піду щас, а народ осчастливлю, ну давай по-чесному, очень мало таких людей. Мало людей. А чого не зібратися, наприклад, на якийсь суботник, да, і не прибрати там десь те саме, десь, де не прибрано. Це ж теж про Україну, правда? Правда. Три чоловіка прибирають, а 20 приїхали на берегі річка смітять. Вони будуть думати про що? Даже якщо ми візьмемо так, вирвемо якогось оцього Ніколая, що п'є там пиво, да, або какая-то Анастасія, яка зараз там пише коментарі, і посадимо її, скажемо, поработай на благо. На благо. Ти що думаєш, вони про свою жопу не будуть думати? Будуть думати. Всі такі.
Тому що це не карається. На превеликий жаль, в нас лишаються такі люди безкарними і розуміють, що це можна робити.
Надо начинать формировать новое сознание суспільства, начинаючи з низов, з себе, з мелкого, простого человека, і так, щоб воно все насаждалося.
Себе.
І коли суспільство буде думати в першу чергу не про себе, а про інших, от тоді і буде. А то що ми хочемо? Ми хочемо думати про себе, а можновладці хай про інших думають. Ну так це лицемерие, о чому ви говорите.
Так.
Поїхали.
Зараз, після всього, що ми обговорили, почули, всього, що відбувається, дуже хочеться розуміти, якими будуть дії Росії, що відбувається зараз в Кремлі, які настрої і які, можливо, зміни стратегії зараз відбуваються, які першочергові цілі, які будуть спрямовані на Україну, на боротьбу з Україною, обстріли, наступ.
Значить, дивися, буде наступ, вони будуть намагатися побыстрее захопити побільше території, того, що вони розуміють, що прийшло время заканчивать війну. Хочеться їм чи не хочеться, вони розуміють. Вот. І, соответственно, прийшло, а ще що, щоб закончити війну, надо Путіна убрати. Він, типа, як символ этой війни, понимаешь? То есть Путін не може вже апріорі, даже якби він захотів, він не може вже сказати: ну все, ми порішали всі вопросы на Україні, що ми хотіли, короче, все, давайте тепер мир, дружба, колбаса. Ні, вони ж цю ідеологію пустили прямо от в мозг людей. Поэтому только, і так як со Сталіним було, только так, по-другому ніяк. Так як і там з Гітлером, тільки так. То есть закінчити цю війну прийдеться заканчувати і з тиранією, і з ерою вот этого.
О, це по-перше. По-друге, поэтому вони будуть зараз намагатися максимально, максимально захопити те, що є можливо. Да, будуть обстрілювати. Там у них з Китаєм проблеми возникають теж. Он Лавров поїхав в Китай. От, що поїхав? Просить, просить, у них договори якісь заканчуються, а він поїхав просить. Да, вони вроде би підпишуть нові договори, але Китай після перемовин з десь якихось з Америкою трошечки почне щось обмежувати, тому що йому американці цікавіші в некоторой степени, чим Росія. Тому що Китай і Америка виходять на новий рівень партнерства між собою, і Росія там не участвує. Росія там остається на уровні України, наприклад. Як зараз Україна для Китая і Америки так же само. То зараз Китай буде і десь Америка прижме Китай десь там, не знаю, в тайванському вопросі чи в якому, і з Росією у них начнуться терочечки, а ці терочки йдуть на пользу нам. Вот. І от воно постепенно получается вот так. Поэтому настроение у провладних кабінетах, вони розуміють, що близиться кінець цієї ери. І треба, дощик пішов, яка красота. І треба быстренько, быстренько хапанути, хто що вспів хапанути. Ну, це все.
Тобто зараз найближчим часом буде таке загострення на фронті, будуть наступати з усіх напрямків, і обстріли, я так розумію, теж будуть зараз максимально потужними з боку РФ.
Будуть, да, будуть. І навіть таке буде, що ми дивилися, ну, ядеркою ні, але якимось орешником ще будуть намагатися лупашити. І ще що я хотіла сказати. От ми подивились по картам, і в мене вилізла така вещь, що ми являємося испытательным полігоном для Росії, для нової зброї якоїсь. Все, що вони виробляють, вони на нас іспитують. Вот. Для подальшого, так сказати, розвитку цієї галузі. Вот так от. Поэтому ядерки на нашій території примінено не буде, як такової ядерної зброї, як ото Хіросіма, Нагасака, це не про нас. Але вони будуть, от вони чого орешник кидали? Вони іспитували, як він себе веде, чи він долітає до міста, чи не долітає, чи його сложно збити, тому що ядерна зброя, вона дуже дорога, щоб нею так розкидуватися направо-наліво. От, посему вони оце проводять ще такі іспитання. Ну, тем не менее, вони осінню, десь осінню, там, чи осінню, чи як, ну, прям я не буду обмежувати, скажімо, но тем не менее, десь в этом самому вони получать якесь так по жопі получать добре, там на Росії теж буде якась таку акцію наші зроблять, що їм аж в носі закруте. Тоже буде такий результат, тоже буде. Обострення буде. Я не бачу, щоб вони взяли багато, ну, щоб вони зайшли в якісь крупні города. Но ну, мелкі села, да, от оці, де прикордонні, де там бойові дії, там надо, ну, как бы, да, вони можуть бути потеряні. Може бути таке, що от в одному селі вони на одній стороні, а наші хлопці на другій стороні, понимаєш? І кожен каже, що ми контролюємо. Ну, вроде, как бы, правду всі кажуть.
О, як хорошо дощик, тобі чути?
Так, ми це вже бачили. Ні, не чути, не чути.
Жалко.
Навпаки, сонечко на вас ніби світить. <laughs>
Ні, це в мене фонарик, щоб ви трошки вам було мене видно, бо якщо я його виключу, то ви мене взагалі, бачите, не будете бачити.
Так.
То я трошечки включаю. А з тої сторони такий дощик, дощик вам шумить.
Чудово. Знаєте, дощик – це завжди символ такої хороших новин в дорогу особливо, тому хочеться, щоб дощ цей сьогоднішній у вас...
Поїхали. Чути?
Так, трішечки є, так.
Трошки є, да? Хай буде, трошки вам прохолоду.
Да, дуже хочеться, щоб це було хорошим символом для нас всіх сьогодні.
Дощ – це завжди хорошо, дощ – це символ оновлення, обновлення, як він як ото щось змиває. І бачиш, якраз він почався після моїх слів, коли я оце все закінчила, все розказувати. Це хороший знак.
Я пропоную на цьому хорошому і завершувати. Якщо раптом у вас є що почитати нам ще приємного, то теж залюбки почуємо.
У мене є вірш новий, я не пам'ятаю, я не знаю, чи я вам читала його про жінок, які не уїхали. От.
Ні, не читали. Ні.
Ні, це новий вірш. Я написала для всіх жінок, які не уїхали з України, які залишилися з Україною поряд, як, знаєте, як то кажуть, як зі своєю больною хворою матір'ю залишилися поряд і разом з нею переживають всі негаразди, всі проблеми. Чого? Того, що, давайте по-чесному, про це не говорять. Не, ну, жодного разу, да, як то кажуть, один раз мені тільки сподобалося, я бачила у Олени Зеленської, в неї проєкт «Як ти?». От я хотіла би, щоб це частіше було, щоб саме про цих ми тримаємо економіку України, ми тут разом переживаємо, ми це відчуваємо, ми разом плачемо, сміємося, разом боїмося, разом захищаємося, як можемо. Якраз от про нас треба говорити. І ніхто про нас не хоче говорити, отже ми будемо говорити самі про себе. Поїхали.
Так.
Ти нікуди не їхала, ти не тікала. Ти училася жити між руїн та розвалів. Ворогів стало більше, а друзів геть мало. Ти пізнала нюанси життя у підвалі. Звук сирени для тебе – це поштовх до дії. Кожну ніч ти прощаєшся і всіх прощаєш. Як у мирні часи робиш нігті та вії, та нові замовляння від смерті вивчаєш. І подружка мовчить. В інстаграмі світлини, Монреалі, Париж і щасливі моменти. Каже, що не повернеться більш до України, за кордоном робота та й діти-студенти. Журналісти в Ютубі засмутилися гірко. Повернути нам треба тих, хто втік від війни. І стає нас все менше, зникаємо стрімко. А ти мрієш дожити хоча б до весни. А ти мрієш про сина, що зник у полоні. Тобі сниться щоночі, він малий біля ніг, і тобі все одно, як там Трамп в Вашингтоні, тобі б вижити і зберегти всіх своїх, тобі б вижити і зберегти Україну, зберегти світло в серці, хоч навколо пітьма. А про тих,
хто обрав собі іншу країну, це їх вибір. Та для тебе їх просто нема.
Це неймовірно.
Да, бо дуже багато в етерах, дуже багато у всьому, як там вони, як там їх повернути, давайте щось робити, що їх повернути.
Дякую.
Кому робити? Давайте виживемо, давайте збережемо країну, а потім вже будемо говорити. От і все.
Дякую, дякую вам, пані Лано, за ці слова. Я думаю, що тут просто до мурах, до сліз проймає абсолютно кожного, і жінок, і чоловіків, і всіх, хто тут сьогодні залишився, бореться за нашу країну, мріє про прекрасне майбутнє в своїй країні, як ви сказали, але першочергово просто вижити. Дякую вам.
Всё. Пока-пока.
Я зараз хочу нагадати вам, любі наші глядачі, що у Лани Алєксандрової є свій YouTube-канал. Не один. Є канал, де, власне, ви можете почути її неймовірні прекрасні вірші. Є канал, де ви можете почути інформацію, прогнози про війну в Україні. Доєднуйтесь, посилання знайдете нижче під цим відео. Лишайте тут під цим відео теж свої коментарі, лишайте свої вподобайки. Нам буде надзвичайно приємно за зворотній зв'язок, за ваші реакції. А найголовніше – це бережіть себе. Бережіть себе і всім мирного, тихого дня. До побачення.
Пока-пока.